І йоу, всім привіт! З вами Гарбузовий Пиріг. І це моє нове відео на сервері Divan World. Як бачите, в мене тут і діамантове кайло вже в руках, і коник ззаду, і житель якийсь. Отакий, ви бачите, сервер в нас хороший вже. Ось ззаду ви можете бачити хати друзів подушки. Ми, гравці цього серверу, розвиваємося для того, аби робити хороший, якісний контент для YouTube. Обов'язково підписуйся на мій канал, тицяй дзвіночок, аби не пропускати мої відосики. І оскільки ми тут розвиваємося, то і я не пасу задніх і збудував собі хатку. Ща я вам її покажу. Ось наша хатинка. Ось о пічки. Ось блоки усілякі. Отакі воє. Отут їжа всяка. Ой, що я... О, зільки. Зловісна пляшка на 100 секунд. Працює ефект. Ось отакі речі. І зброя. Я вже все оце повикладав. І, до речі, на жаль, коли вже зробив відео, обнаружив, що я не включив запис. На жаль. Отакий во забудько. Тому показую результати відео. Дивіться. Отож, і до речі, спершу не підглядайте, нічого не підглядайте, мені дерево треба взяти. І тю-тю-тю. О, дивіться. Цікаво, цей чел дропне мені оцю штуку. Мушлю, чи ні? Зараз підбігаю, дивлюся. О, капець, у мене і тризубець, і цей. Боже. Дивіться, тризуб, 8 сила удару. І мушля Наутилуса уже друга, до речі, по рахунку. Ось тако. Кайф. Ось наші речки. І що я хотів зробити? Табличку. Табличка робиться у нас, зараз подивимося як. Вот таблички. Табличка з дуба не можу скрафтити, табличку з хвойного дерева не можу скрафтити. Тому що треба зробити?
Треба знести моє дерево гарненьке. Що поробиш? І до таких часто треба приводитися рішень. Але все-таки я передумав там копати. Я буду в іншому місці рубати дерево. Як бачите, ось о дерева. Я їх повисаджував, просто бо мені нудно було на сервері. Я вирішив повисаджувати дерева. Ну, от бачите, тепер маю корисну штуку. Тепер можу поназбирувати дерев, як бачите. Зараз просто на сервері ніхто не грає, та й я сам один, на жаль. Отако. І отут іще є у нас дерева. Оце, мабуть, буде останнє дерево, я так думаю. І можна піти вже крафтити. До речі, бачите, оце подушка зробив вину статую, але я не розумію, як вона на вино схожа. Ну, будемо вважати, що це вино. Мені здається, що це пляшка там, де лікер має лежати, а не вино. Я поїв гнилої плоті. І тепер можна зробити табличку. Вона робиться з дошок і палиць. Тож, ось так. Отако робимо. Ай, можна просто тут нажати. І беремо от табличечку. Табличечки, тому що їх зараз багато крафтиться. І тепер готовий вам представити мій проект. Іглу називається цей проект. Цей проект називається Іглу, там, де продається сніг. Як бачите, оскільки це іглу, тому і сніг продається. Отака у нас хайпова іглу. Заходимо сюди. І, як бачите, тут у нас є скриня, в якій лежать усілякі речі. Лежать. Я скрафчу зараз верстат, поставлю тут. Я забувся одну річ зробити. Поставити скриню на обмін. Тому що це магазин, де ти можеш продавати сніжки, ну, купувати в мене сніжки та сніжні блоки за ціною якоюсь. Отож, що мені треба було зробити? Скриню ще одну. Ось о, скриня зараз буде. Оп.
І отут буде лежати скриня для речей на обмін. Я пишу. Зараз треба поставити табличку. І пишемо: скриня для обміну. І пишу правила. Землю та камінь не приймаю. Все. Скриня. Во, отак. І отут будуть речі на обмін. А ось тут, значить, пишу речі на продаж. Речі на продаж. Все. Отак, речі на продаж. Отут ламаємо верстачок. І зараз забігає. Во, отак робимо і швидко біжимо до хати нашої рідної, аби поспунькати. Пишу: спати швидко. Спати. Спати. Все, отако. Я написав. Все. Чел молодець. І, як бачите, у нас ось оце іглу. Зараз підемо до іглу. Хоча, що нам в того іглу робити? Ми все забрали. Тож, пишіть в коментарях, що мені ще такого збудувати цікавенького на сервері Divan World. Що мені такого цікавого збудувати? Отож, не забувайте ставити лайкосики, підписуватися на канал, тицяти на дзвіночок, аби не пропускати наступні відосики на каналі Гарбузовий Пиріг та про, в принципі, Divan World. Тож, з вами був Гарбузовий Пиріг і всім пока!